Чи може смартфон до п'ятисот баксів бути ідеальним? Будь-який смартфон – це набір компромісів, але іноді трапляється так, що список переваг і співвідношення сильних сторін пристрою та його ціни дуже чітко потрапляє під запити потенційного покупця. Мені здається, що коли створювали Realme дванадцять Pro Plus, керувалися саме цим принципом. Цей смартфон можна назвати піком у середньому ціновому сегменті. Ще трохи, і він би грав на зовсім іншому полі. Однак у деяких сценаріях використання Realme дванадцять Pro Plus може позмагатися з деякими флагманами. Не комплексно, але точково. Наприклад, зум-камерою. Тут вона перископічна і дуже сильно виділяє цей пристрій серед усіх смартфонів у цьому ціновому сегменті. Навіть не тільки в цьому ціновому сегменті. Зараз дізнаєтесь. І так, Realme дванадцять Pro Plus – смартфон, за дизайн якого відповідали Олів'є Савео, це швейцарський дизайнер годинників, і за блоком камер цього смартфону це помітно. А також кінооператор Клаудіо Міранда, між іншим переможець премії «Оскар». А ось за що він відповідав у дизайні цього смартфона, гадки не маю. Смартфон дуже красивий і легкий. Шкіряне покриття, плавні лінії корпусу екрана і начебто навіть великий блок камери у вигляді годинникового циферблата цього разу виправдав розміри камери, але є, звичайно, до чого причепитися. Але про це поговоримо в тесті камер. В Україні стартова ціна Realme дванадцять Pro Plus двадцять тисяч гривень. Це в два з половиною рази дешевше, ніж сучасні флагмани. За ці гроші смартфон оснащений процесором Snapdragon сім ес Gen два, вісім гігабайт оперативної пам'яті, точніше від восьми гігабайт оперативної пам'яті, вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, AMOLED-екран з частотою оновлення сто двадцять герц, акумулятор п'ять тисяч міліампер на годину і швидка зарядка шістдесят сім ват, а також два крутих стереодинаміки. У Realme дуже спритний сканер відбитка пальців, захований під екран, спрацьовує просто неймовірно. А ще тут стоїть реальна крута система вібровідгуку. У Realme її назвали O-Haptic. Вона щільно інтегрована з системою, і це дуже важливо. І спрацьовує в багатьох системних додатках і рідних програмах. Дуже схоже на те, що колись придумала компанія Apple в iOS. За це реально респект, смартфон намагається витиснути максимум дорогого сприйняття від використання у своєму ціновому сегменті, і в нього це реально виходить. Екран тут яскравий, з підтримкою, як я вже казав, сто двадцять герц і відсутністю шиму. <laughs> Погодьтеся, це парадокс. Щоб продавати середньобюджетні смартфони, виробникам доводиться робити технічні ходи, які доступні не у всіх флагманах. Хоча флагмани купують вже давно не через якісь технічні дива, але це історія іншого відео. До речі, у Realme одна з найбільш наворочених систем налаштування Always On Display. Можна кастомізувати багато елементів, додавати різні циферблати, значки і додаткову корисну інформацію. Тут відображаються статуси Соціальних мереж, управління музикою, дзвінки, ес ем ес тощо. А що з продуктивністю? А з нею все добре. Snapdragon сім ес Gen два, швидка пам'ять, все на місці. Знов ж таки, це не рівень флагманських смартфонів, це зрозуміло відразу. Це дуже впевнений гравець у своєму ціновому сегменті, процесор без сильного нагріву і тротлінгу, з відмінною роботою сторонніх застосунків, включно з мобільними іграми, і водночас з напрочуд хорошим часом автономної роботи. До десяти годин активної роботи екрана у мобільних іграх аж до семи з половиною години. Все це приправлено швидкою зарядкою на шістдесят сім ват. До речі, зацініть оновлену Realme ю ай п'ять крапка нуль. Вам не здається, що це зараз найкращий мобільний інтерфейс серед усіх смартфонів з Піднебесної? Я, наприклад, нещодавно мав справу з HyperOS на Xiaomi чотирнадцять Ultra, так ось Realme ю ай – це як ковток свіжого повітря. Все акуратно, красиво і мінімалістично. До речі, інформація для меломанів. Роз'єму три з половиною міліметри тут немає, зате в наявності величезна кількість аудіо Bluetooth кодеків ей ей сі, ес бі сі, ей пі ті екс, ей пі ті екс ейч ді, ей пі ті екс Adaptive Audio, ей пі ті екс ті ві ес плюс Audio, ел ді ей сі, ел ейч ді сі і таке інше. Тобто просто купуєш будь-які відмінні Т В С-навушники і будеш знати, що вони будуть сумісні з цим смартфоном. І це круто. А тепер головне – камера. Так, камери в смартфонах зараз це головний інструмент, що продає смартфони у дві тисячі двадцять четвертому році, до того ж дорогі смартфони. Чим змогли виділитися в Realme? Пам'ятаєте, на початку відео я говорив, що скрізь є компроміси. У камерах вони, звичайно, теж є. Не вийде в такому ціновому сегменті зробити так, щоб у смартфоні всі сценарії роботи камери були на високому рівні. Потрібно обирати одну фішку і вдосконалювати її. В якості такої фішки в Realme дванадцять Pro Plus обрали зум-об'єктив. І це зрозуміло, зараз зум-можливості камери дуже затребувані. Дивіться, що зробили в цьому смартфоні. Основний модуль камери тут Sony ай ем ікс вісімсот дев'яносто на п'ятдесят мегапікселів, ширик на вісім мегапікселів, а телефотокамера тут OmniVision о ві шістдесят чотири бі. Це сенсор на шістдесят чотири мегапікселі. Звичайні фотографії в день у смартфона, як і будь-якого іншого конкурента, хороші. У складних сценах камері середньобюджетного смартфона важко конкурувати з флагманами, це правда. Зате можна непогано підшаманити зум-камеру. У Realme дванадцять Pro Plus два робочих режими. Це триразове збільшення і шестикратне збільшення. Хитрість у тому, що при трикратному збільшенні камера використовує оптику, а при шестикратному збільшенні камера робить фото з роздільною здатністю шістдесят чотири мегапікселя і після робить кроп. У Realme назвали це In-Sensor Zoom. І тут починається найцікавіше. Виходить так, що кроп з камери на шістдесят чотири мегапікселя виходить кращим, ніж оптичні знімки. А зараз подивіться на різницю між фотками, знятими на смартфон Realme за двадцять тисяч гривень, на iPhone п'ятнадцять Pro Max і на Galaxy ес двадцять чотири Ultra. Фотографувалося все на зум-камеру, п'ятикратний зум, шестикратний зум. Просто подивіться різницю. Ось вам приклади знімків. Дуже класна деталізація і різкість. У смартфона немає проблеми з передачею кольору. Ну, знаєте, коли ви на один пристрій робите фотографію одного і того ж об'єкта з різним зумом, а у вас кожна фотографія з абсолютно різними кольорами. Загалом зум-камера Realme дванадцять Pro більш світлочутлива і дає можливість витягнути більше деталей на фото за складних умов освітлення, а це і найболючіша проблема для будь-якої зум-камери на сьогодні. Які спірні моменти є в такому підході? Річ у тім, що зум-об'єктив – це не тільки фактичне наближення, це ще й зміна пропорцій об'єкта. При використанні максимального зуму в Realme дванадцять Pro Plus ви досягнете гарного наближення і більшої кількості деталей у складних умовах, але ви не зміните пропорції об'єкта, які відповідають такій фокусній відстані при використанні оптики. Тобто фотографія все-таки відрізнятиметься, хоча я впевнений, що алгоритми Realme все ж змінюють пропорції об'єкта, щоб зробити імітацію дисторсії оптики. І все ж таки, найсильніша сторона Realme дванадцять Pro Plus – це його зум-камера. І в цьому ціновому сегменті це найкраще рішення для всіх любителів мобільної фотографії. Але знаєте що? Незважаючи на те, що в цьому ціновому сегменті компанія Realme приділила багато уваги саме камері і зум-можливостям камери цього смартфона, мені здається, що в цьому ціновому сегменті цей смартфон будуть помічати люди, які не так сильно зацікавлені камерою, тому що це просто сам по собі як смартфон, дуже непоганий смартфон з крутим дизайном, з крутими матеріалами корпусу, з крутим екраном і крутим залізом. Ось така новинка вийшла в Україні. Кого цікавлять такі речі, як гарний дизайн, нормальне залізо і круті можливості камери, можете подивитися, скільки все це коштує, що там є в наявності, які є конфігурації. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!